Це в мене, в мене зараз Аліна має отакий вигляд. Кущики непогані. Ягодка крупненька. Ну, різна є Аліна. Є і дуже крупна. Ну, це перші ягоди. Вона трошечки мільчіше буде потім. Це зараз так Аліна себе веде на вулиці. Неочікувано, бо я два роки її вирощував в теплиці, ну трошечки не то. А це кабріло. Ягодки, ну блін, дуже класні. Вуса дуже потужні. Дуже потужні. Є такі, як фломастер товщиною. Зараз покажу ще ягодки на кабрілі. Це така ягодка. Там ще таких повно. Що буде, якщо не... Ну, от, бачите, якщо кущі гарно розогнані, вже вона поділена гарно, то буде квітконосів багато і потужних квітконосів. Вуса треба постійно обривати, якщо хочете, щоб вона була гарна. Ягодки, ну, це такий коробок прячеться, ховається. Десь там взагалі ще дуже крупна є. Але ж вона повинна бути як то темна вишнева. Оце її буде стиглість. Де вона? Ага, о. А це такі, якщо не розігнати е, е, кабрілу, зараз покажу, що з неї буде. Десь у мене там один кущик є чи пару. А, от, оце таке буде. Це. Це буде випад сто процентів. Вона дасть ягоду, один, може, квітконос дасть. Хороша добротна ягода, потім куст погибне. Оце ще другий. Оце другий.